Так, всім привіт. Обіцяв записати відос типу гайда, типу порад по PUBG, але ніяк руки не доходили, бо то я програвав турніри, то я дізморалився, курив дзигарі, пив кохви. Зараз саме збираюсь стрімити, буду розминатися, і це найбільш наглядний приклад того, як будуть працювати мої поради. Запускаємо тренування, я запускаю кланове, бо там просто нікого не буде. Спершу я завжди розминаю АРки або штурмові гвинтівки. Мій особистий вибір майже завжди це Беріл та АУГ. В принципі, будь-який ган сильний приблизно однаково. І все залежить тільки від того, як ви стріляєте майже завжди. На початку я ніколи не використовую жодні attachments, жодні обвіси на пушки. Просто з голою пушкою. І можна для початку вибрати якусь статичну мішень, наприклад, оцей ось квадратик. На відстані приблизно з якою ви перестрілюєте з ворогом, просто берете і стріляєте в квадратик, щоб максимально кучно летіли пулі. От останній спрей був дуже поганий, це мене не влаштовує. Треба, щоб таких спреїв не було. І так само паралельно Беріл. Без компенсатора, без ручки, без нічого. Якось так проходять перші хвилин 5. Також, типу, експериментуйте з шифтом, без шифта, поки ви плюс-мінус не побачите, що вам подобається, як летить. Плюс-мінус все однаково. І продовжуємо в різні боки, стоя, сидя. Покуєшить можна в процесі. Типу, в мене, до речі, в чаті хтось запитував на стрімі, чи можу я весь спрей провести, це з приводу сенси, чи можу я весь спрей провести, наприклад, стоячи з беріла на 40 пуль. Відповідь: ні, не можу. Тому що в мене закінчується стіл. Ну, тут я вже по краюшку столу намагався вести в кінці. А наскільки часто потрібно випустити 40 пуль одним спреєм, то це вже питання до того, хто задавав це питання. Далі вже починаємо спреїти з компенсатором і ручками. Я ніколи нікому не порекомендую вертикальну ручку, тому що вона дає єдиний параметр, це 15% вертикальної віддачі. Вертикальна віддача контролиться просто рухом мишки вниз, це ніяк не допомагає абсолютно спреїти. Особисто для мене найкращий вибір — це червона ручка Half Grip або упор для великого пальця, дуже набагато швидше заходиш в режим прицілювання.
Це може бути дуже критично, коли ти встигаєш прицілитися, а твій ворог ні. 200 метрівка — це CS range, де є мішені у вигляді модельок персонажів. І починаємо стріляти по головах просто, ну, типу 5 хвилин, 10 хвилин, 20 хвилин, типу, плюс-мінус скільки потрібно. От, і в принципі якось так. З ДМР, що можу порекомендувати тут просто на свій смак. Наприклад, якщо я граю з Берілом, тобто на калібрі 7,62, мені дуже подобається грати з Драгуновим. Він трошки повільніший за SLR, має плюс-мінус такий самий damage, але нокає в голову з одної пулі до 80 метрів. Да, ДМР я треную, до речі, теж на 200 метрівці. На калібрі 5, 5,56. То частіше за все ви побачите у мене вибір МК-12. Чому саме МК-12? Зараз покажу порівняння. Наприклад, міні голова 68, тіло 30, це 98 демеджу. Натомість МК-12, голова 71, тіло 31, це 102 демеджа. Це 100% буде нок з двох куль. З мініка потрібно 3. Типу, у нього є свої приколи, то що він стабільніший набагато. З нього можна робити такі речі, наприклад. У міні швидша пуля на 100. Здається, на 100 метрів за секунду. Ну і майже завжди на ДМРках я використовую глушник, тому що чому б ні. І можна переходити в AimLab. Тут є два приколи: aim training і sound training. Зараз покажу sound training. З'являються мішені, і ви чуєте постріл. Потрібно вгадати, від якої мішені йдуть постріли. І aim training — це саме та штука, в якій я можу провести багато часу. Це просто з'являються мішені, їх треба зносити.
Для першої спроби 720 вибити — це дуже непогано. Ну, в моєму випадку. В принципі, в цілому, це всі поради, які я можу від себе дати, це все виключно суб'єктивно, виключно моя думка. Користуючись цими порадами, ви навряд чи станете якимось кіберспортсменом, але точно станете грати краще. Що, якось так. Дякую за увагу. Тепер починаємо стрімити. Всіх поцьомкав, всім па-па.